Ей, друже, привіт! Як справи? Чекав на мене? Сьогодні я тобі підготував дуже класний бій на тайпу 5, тож бери щось смачненьке і гарного перегляду. Друже, наш герой грає на такому обладнанні: турбінка, закалка, досил та інструкція на досил. Граємо ми без вогнегасника з покращеним раціоном. Ось така статистика у нашого героя. До речі, нік у нього Rerolls. Не знаю, правильно, неправильно. Нехай мене вибачить цей гравець, якщо не так прочитав. На початку ми тут піджимаємо СТ-1, ми показуємо, хто тут жирний, хто тут папа, хто тут жирна скотиняка. Та їдемо позаду, ховаємося від всіх. Ви знаєте, цей tank такий вигляд має, він мені нагадує, колись був каламбур, і там був випуск про сверхоружие, сверхдержави. Ось він мені нагадує той випуск. Тим часом ми всі вже проїхали, а ми ще їдемо, думаємо. Ми думаємо, як ми будемо грати, що ми будемо робити. Так, зацілюємо ЛТшку. Цілим, цілим, ЛТшка там вдаряється, робить помилку і <laughs> ми цілили в ЛТшку, а попали в Леопарда. Ну, теж добре. Теж добре. Колись про цього tank були цілі міфи, що на ньому грають люди в нетрезвому стані, і його називали Алкаш, tank Алкаш. Коли у ньому ще були імбові фугаси, тобто ти заряджаєш фугас і собі стріляєш просто куди хочеш, і воно наносить шкоду все рівно. Наш герой поки що грає досить якось так невпевнено. Він, певно, боїться, щоб йому не зайшли з тилу, і тому він допомагає наші ЛТшки і СТшки на центру. Але прийшов час уже їхати ТТшок. Ми отримуємо шот від Хевіка та даємо в Е100. Подивіться просто на розміри Леопарда і цього сверхтанка. <laughs> Сверхтанка сверхдержави. Подивіться, СТ-1 і наш. Це сарай. Це просто сарай. Тим часом ми даємо постріл Хевіка.
І чекаємо на перезарядку. Немає снарядів і не показує перезарядка, це якийсь баг реплеїв, тому що це не перший реплей такий. З цим я нічого зробити не можу. І так, дивимося, що він буде робити. Ми від бортика стаємо, даємо шотик в Е100 і потрошки розминаємо наші бочки. Насправді цей танчик, я не знаю, хто на ньому грає, тому що, ну, будь-яка десятка заряджає просто голду і шиє нас в лоб башні. Будь-яка. Воно здорове. Так, броня у цього танка є, але вона під прямими кутами. Тому нас пробивають всі і куди хочуть. Не знаю, хто на цьому танку грає, кому він подобається, але наш герой тут дасть дуже, дуже гарні результати покаже. Ловимо Е100, садимо на каточок. Бачимо Ягдтігра 9, але обираємо все ж таки Е100. Ну і правильно, тому що він помиляється, так і стоїть, і ми можемо йому накидувати в каточок. Даємо один постріл. Він цей так і стоїть. Будемо давати ще один. Так, даємо ще один постріл і знову ж таки на каточок. За 4,5 хвилини ми вже маємо 5000 завданої шкоди. Тут дуже такий філігранний постріл, тому що, ну, там пролітає в дуже маленький простріл. Так, наш герой чекає, поки відстріляється Е100. Е100 відстрілявся, і ми його не забираємо, тому що ми стоїмо згори, а НЛД під нахилом, і так ще більший нахил, і тому ми його не пробиваємо. Але наш герой вже під'їхав. І Е100 якось так стоїть, що нам було зовсім не тяжко його пробити. Далі Ягдтігр 9 рівня. Машинка теж така. Ну, досить застаріла вже. Вона з нами з початку гри. Колись вона була імбою, колись 2-3 Ягдтигра могли продавити фланг. Зараз в нинішніх реаліях це вже не імба далеко. Тому ми його просто ш'єм в рубку, в боки рубки.
Наш герой чекає на перезарядку, і ми просто добираємо його. Бау. На нашому рахунку вже 7000, майже 500 завданої шкоди. І ми виїжджаємо. Пробуємо танкувати. Чомусь француз на фугасах. Не розумію, кого він там чекав на фугасах. Леопарда, можливо. Француз клінчує, і ми його добираємо без будь-яких проблем. Далі ми проїжджаємо. Розуміємо, що нам потрібно добрати нашого противника, що з борту, тому що він нам добре напихне у наш солоденький бортик під прямими кутами. Світиться ЛТшка, в яку ми не попали на початку бою, і <laughs> зараз теж не попадає. Ну, тому що там башня дуже маленька, і коли ЛТшка, ну, так мансить туди-сюди, то тяжко попасти. Ми вирішуємо їхати добирати 705-го, пробуємо танкувати, ми танкуємо і добираємо його в НЛДшечку без усіляких проблем. Їдемо далі, мчимось, у нас волосся назад, розвіває вітер, ми своїх 28-30 кілометрів. Дуже смачно їдемо, засвічується яга, і ми напихуємо яги в борт. Тут було б доречно, напевно, дати в каточок, вона так їде. Бортиком ще можна і в каточок дати. О, <laughs> наш герой так і робить. 10 600 завданої шкоди ми маємо, але ще є 3 противника. Тому ми їдемо ще хоча б пару пострілів по них дати. Цілим ЛТшку і знову не попадаємо в ЛТшку. Якась зачарована ЛТшка з новогодніх коробочок, тому підкрутка. Але виїжджає ЄБР, і ЄБР помиляється, він зупинився, і нашому герою вистачило часу, щоб дати по ньому шотик. І, скоріш за все, ЄБР... Ага, наш герой вирішає добрати французика. І виїжджає за другою французькою булочкою.
Чому наш герой не стріляє? Він хотів. А, він. Я зрозумів, у нього фугасик був на єбра. Він розумів, що він Т-55 не проб'є. Тому він не хотів стріляти, а чекав на єбра, думав, що він вийде. А єбр сховався. І тут вже діло техніки, добираємо останнього противника. Ось такий бій, друзі, дивимося результати. Ось такі результати. 257 тисяч срібла, 4157 досвіду, 9 фрагів та майже 12 тисяч завданої шкоди. Ось такі командні результати, друзі. Ось такі докладні результати. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.